Любі малята, вітаю вас у нашій рубриці «Неповторний я». За вікном пора року осінь, і мені дуже захотілося зібрати букет осінніх квітів разом з вами, дітки. Але спочатку послухайте цікавий віршик. Послухайте і скажіть, про що йдеться мова у цьому віршику. Готові? Тоді слухайте уважно. Всі діти квіти, такі строкаті, такі всі різні у кожній хаті, наївні і щирі, чарівні, милі і однозначно усі красиві. Ось такий чудовий віршик. Про кого він? Так, про дітей. А які дітки? Гарні, чарівні, милі, усі різні-різні, але всі діти. Так, квіти. Давайте повторимо таку риму. Діти, квіти. Молодці, це про вас. А зараз ідемо збирати букет.
Ось ми з вами і прийшли в садочок, де квітнуть осінні квіти.
Ми з вами зібрали букет осінніх квітів. Яка форма в кожної квітки? Так, вона кругленька. А пелюсточки якого кольору? Так, вірно, вони жовтенькі. А давайте роздивимось, чи всі квіточки однакові. Якщо поглянеш, здається, що всі вони однакові. А коли ми будемо придивлятися, то ми побачимо, що кожна квіточка має свій настрій. Одна квіточка посміхається, друга квіточка подив показує, третя квіточка навіть розлючилась. Так? Всі квіточки різні насправді. Так само і ми. Ми всі люди, ми всі дітки, начебто однакові. А насправді ми всі-всі різні. Кожна людинка, кожна дитинка, наче квіточка, гарна та неповторна.
Ще всі дітки незвичайно творчі та талановиті. Тому сьогодні я пропоную намалювати осінні квіти за допомогою штампиків. Нам знадобиться гуашева фарба двох кольорів, жовта та зелена, ватні палички, зв'язані по 5, серветочка витирати ручки і тонований папір. Приступаємо до роботи.
Беремо зв'язані палички і змощуємо у жовтеньку фарбу. Після цього обережно прикладаємо і легенько притискаємо. Ось так у нас виходять такі штампики. Притискаємо, піднімаємо і отримуємо ось таку квітку гарну. Так. Після цього беремо зелену фарбу, так, і малюємо стовбур, щоб наші квіти росли. Так, ось так. Ось такий чудовий у нас вийшов малюнок.
Якщо уважно придивитися, то можна побачити, що всі квіточки насправді різні. І дуже важко знайти дві однакові. Вони всі різні, дуже гарні і неповторні, так само, як і ви, малята. Тому беріть фарби, ватні палички та малюйте осінні квіти. Чекаю на ваші малюночки. Не забувайте, що ви найкращі.